Брати на руки обов'язково треба так, щоб і головка, і плечики були в ладошки, щоб не брати за саму голівку обережненько, і щоб вони на одній лінії, трошечки наче схилити до себе.
У післяпологовій палаті Черкаського центру матері і дитини медсестра відділу новонароджених вчить новоспечених матусь правильно тримати своїх малюків. Тут же контролюють основні показники здоров'я породіль.
125 на 80. Це ваш тиск?
Любов Проценко 17 років працює акушеркою. Протягом цього часу, каже, роботи менше не стало.
Воно кожен місяць по-різному, в хвилепообразному таким, то більше, то менше, але тенденція до зросту є, мами народжують, бо більшість стало партнерських пологів.
Тішиться умовами перебування в одномісній палаті, говорить породілля Анастасія Ветушко. Вона приїхала в Черкаси з Василькова з Виногородського району. Тут вчора народила дівчинку.
Ну, нам було все одно, чи хлопчик, чи дівчинка. Ну, чоловік хотів дівчинку, я хотіла хлопчика. Дуже багато народжують. Ну, не знаю, як сказати, в основному дівчатка.
У Черкасах спаду народжуваності немає, пояснює директор міського пологового будинку Дмитро Вітренко. Щоправда, четверта частина пацієнток із загальної кількості – це жительки інших міст та областей.
Десь біля 24-25% це все-таки пацієнти народжували внутрішньо переміщені, тобто люди, які приїхали з Харківської, з Донецької, з Луганської області для отримання кваліфікованої якісної медичної допомоги саме в нашому пологовому будинку.
Відтак, протягом трьох останніх років різких змін із кількістю пологів тут не фіксували, додає директор центру матері й дитини.
Якщо говорити по кількості пологів, які відбулися порівняно за останніх 3 роки, то в 2022 році у нас навіть на 50 пологів стало більше, ніж в 2021 році. І в 2022 році народилося 1234 дитини. Якщо провести аналіз за крайніх 6 місяців, тобто за 6 місяців цього року, то кількість пологів порівняно з попередніми роками трьома дещо зменшилась, але той показник він статистично незначимий, тому що там показник, наприклад, 10, 12, 13 пологів порівняно з іншими.
Разом з тим, по області цифри не такі оптимістичні, каже заступниця керівниці управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар.
Цей рік, ну не рік, а півріччя вирізняється взагалі кричущим показником, але будемо сподіватися, що він до кінця року поліпшиться. І цей показник виглядає в порівнянні з минулими 6 місяцями минулого року, маємо зменшення на 15% народжуваності.
На загальний спад народжуваності впливає багато як природних, так і соціальних факторів, пояснює Тетяна Бондар. Війна – одна з них.
Ніхто не заперечує вплив війни також. Ми з вами маємо частину молодого населення дітородного віку, так, жінок, які виїхали зі своїми дітьми ну, за кордон для того, щоб убезпечити своїх діток. І, напевно, стресова ситуація, невпевненість в завтрашньому дні.
Попри це, народжувати жінки прагнуть у спеціалізованих центрах та лікарнях, що й пояснює сталі показники в Черкасах, додає Тетяна Бондар.
В Черкасах можна легше знайти роботу десь, ніж в районах. Ну, це як фактор, да, припустимо і поміркуємо. І, звісно, тут будуть люди намагатися залишитися в Черкасах, народжувати в Черкасах.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне, новини, Черкаси.